Наші батьки, діди і навіть прадіди любили одну дуже смачну рибу – яльця. Це саме та риба, про яку кажуть, що її приємно ловити, а процес виважування приносить масу задоволення. Нині цю незвичайну рибу дуже важко знайти. Кажуть, що в деяких регіонах нашої країни її більше не піймати на гачок. Що ж сталося такого, що ялець майже зник з наших водойм? Ялець – це риба, що належить до ряду коропоподібних. Існує кілька видів яльця – звичайний, киргизький та сибірський. Ялець мешкає на великих територіях від Європи і аж до Далекого Сходу. Ця риба може виростати до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів у довжину, а її маса може досягати пів кілограма. Найбільший ялець, якого вдалося виловити на сьогодні, мав величезні розміри, його довжина сягала аж сорока сантиметрів, а вага становила тисячу сто грамів. З віком ця риба змінює свій зовнішній вигляд. Чим старшою вона стає, тим більше жовтуватий відтінок набуває її тіло. Під час нересту в деяких особин плавці червоніють, через що їх нерідко плутають із голованем, але відрізняється більш струнким тілом і меншою головою. Також він має сріблясті лусочки та блакитний відтінок спини, що робить його легко впізнаваним. Яльці всеядні. Влітку він харчується комахами, рачками, водоростями, а взимку може навіть поїдати ікру інших риб. Його активність висока в теплу пору року, а взимку він менш рухливий. Вони досить розумні, до речі. Тому з однієї лунки рідко вдається зловити більше трьох особин. Риба швидко розуміє, що тут небезпечно, і upливає. Для активного життя яльцю потрібна чиста і обов'язково проточна вода. Саме з цієї причини знайти його зараз стає дедалі важче. Найчастіше його можна зустріти біля перекатів, порогів і в місцях з кам'янистим або піщаним дном. За наявністю яльця у водоймі можна визначити, чи чиста там вода. Ця риба дуже вибаглива і при першій же появі факторів, що можуть загрожувати її життю, залишає водойму. А ви коли-небудь ловили яльця?